Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні, як ви поняли вже з назви, у нас новинка серед китайських міні-тракторів на українському ринку. І це трактори під новим українським брендом TAVOL.
Е, що?
Друзі, і сьогодні конкретно розглянемо таку модель трактора, як Тавол п'ятсот чотири. Це тракторець на п'ятдесят кінських сил. Ось, так як ще оглядів я на Ютубі не бачив, ні на одному каналі, ні на одній площадці. Тому дивіться, я знайшов фото цих тракторців. Подивимося, що це за тракторці взагалі, хоча б по фоткам. Ну і там будемо чекати вже в найближчому часі. Можливо, появляться огляди з площадок і вже тоді більш детально зможемо роздивитися. Ну що ж, друзі. А, до речі, чекайте. Поставте зразу лайкос авансом, підтримку каналу і україномовного контенту. Ну що ж, тепер давайте починати. Погнали. Друзі, ну що ж, давайте зараз подивимося, що це за апарат такий, що за новинка і що це взагалі за новий бренд в Україні. Так, дивіться, офіційний дистриб'ютор виробника сільськогосподарської техніки TAVOL в Україні пропонує новий трактор Тавол п'ятсот чотири, який є в наявності на авторизованому майданчику. Ну і давайте зараз пройдемося по технічним характеристикам даного трактора. Отже, Тавол п'ятсот чотири. Двигун тут стоїть чотирьохциліндровий, всесвітньо відомого бренду від компанії Юто. Об'єм двигуна три цілих сто шістдесят вісім сантиметрів кубічних. Номінальна потужність даного двигуна тридцять шість і вісім кіловата, ну, тобто п'ятдесят кінських сил. Оберти В В П п'ятсот сорок обертів на хвилину. Привід тут повний з блокуванням диференціалу. Коробка передач тут стоїть вісім плюс вісім з окремим реверсивним редуктором. Щеплення тут стоїть двохдискове, гальмівна система пневматична. Рульове управління, як і в більшості тракторів, гідрооб'ємне рульове керування. Також тут є компресор з ресивером, А паливний бак тут на п'ятдесят п'ять літрів. Маса даного трактора становить дві тисячі сто шістдесят п'ять кілограмів. Вантажопідйомність вісімсот вісімдесят кілограмів. Гідравлічна система трьохточкова, працює в трьох положеннях: плаваючий режим, підняття та примусове опускання. Ну, в принципі, зараз на більшості тракторів, е, така система якби і використовується. Розміри трактора, е, я залишу в описі під відео, кому цікаво, зможете подивитись. Кліренс даного трактора триста сорок міліметрів. Колеса тут стоять розбірні з регулюванням колії. Розмір передніх шин вісім і три на двадцять, розмір задніх шин дванадцять і чотири на двадцять вісім. Передня і задня колія тут регулюються. Передню можна виставити від метр сорок до метр шістдесят. Е, задню колію можна виставити від метр шістдесят до метр вісімдесят. Також тут стоять додаткові вантажі спереду шість по п'ятнадцять кілограм, а також задні на колесах по тридцять одному кілограму на кожне колесо. Дивіться, освітлення тут стоїть лед оптика по колу. Також встановлено комфортне сидіння з амортизатором та підлокітниками з можливістю регулювання під водія. Склоочисник тут тільки передній стоїть. Ну, в принципі, можна було і задній поставити. Ну, то таке. Також встановлений проблисковий маячок. Ну і встановлений роз'єм під причіп. Ну, в принципі, все, друзі. Ось такі характеристики даного трактора Тавол п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил. Пишіть свою думку в коментарях на рахунок цього тракторця. Як ви вважаєте, чи достойний апарат, чи ні? Чи буде він конкурентом Ловолу, а також іншим тракторам? Кентавру, наприклад, Скауту. Ну, мені здається, достойний апарат, достойний варіант. До речі, друзі, ви бачите, як тут фільтр воздушний виведений наперед. Цікаво, бачите? Але мені кажеться, так буде гірше, буде пилюку сосати із цього. Краще, коли вверх виведено. Ну, не знаю, друзі, це, в принципі, моя, як то кажуть, суб'єктивна думка. Ну, а ви свою думку напишіть обов'язково в коментарях. Ну, але, як то кажуть, дійсно, техніка вже перевіряється в полі, в роботі, скажімо так, під навантаженнями. Ну, якщо хтось купить і десь буде знімати відео, я думаю, ми на Ютубі зможемо подивитись на цей тракторець в роботі. Також в них є і трактори і на інші потужності. Там, здається, і на сімдесят кінських сил, на дев'яносто, на сто десять і на сто двадцять, здається.
Ну, вже, я думаю, з часом, можливо, зніму е, відео також на інші моделі. Ну і будемо, друзі, чекати вже на огляди від е, площадок, від магазинів. Ось, буде вже більш цікаво на відео роздивитися, подивитися, що це за апарат такий. Тавол.
А хто, хто? А хто ж це зробив? Нічого собі!
Ха-ха. Реально, закос під ловол, коротше. Ну, то таке. Скажімо так, це вже в нас третій бренд, який з'явився в Україні. Це перший був е, Spike, потім придумали такий бренд, як ен ей, український бренд, а це вже новий зареєстрований бренд український під назвою Tavol. Ну, не знаю, назва особливо нічого не змінює. Головне, щоб, як то кажуть, щоб був сервіс, щоб були запчастини, щоб була гарантія, щоб вона виконувалася, не тільки на словах була. Ну і саме головне, щоб надійний тракторець був. До речі, яка тут коробка, то я не знаю. Я думаю, більш детально вже подивимося на Ютубі, коли будуть огляди, там вже більш можуть розповісти. Ну, двигун від Юто, то це дійсно, можна так сказати, що це топ. Це топовий двигун. Е, по надійності, по якості. Зарекомендували себе непогано. Вони працюють. І це добре. Це саме головне. Щоб техніка працювала, щоб вона якомога менше ламалась, скажімо так. Ну, ми знаємо, що, в принципі, техніка в будь-якому випадку, яка б вона не була, скільки б вона не коштувала, техніка, люба техніка, вона може від навантажень е, щось там вийти з ладу. Ну, не без цього. Тому, друзі, якось так. Ось такий огляд, такий тракторець. Пишіть свою думку в коментарях. Буде цікаво почитати. Дякую за увагу. Блін, я що не знімав, зашибіть. Так, ну що, друзі, таке було відео. Ось такий тракторець. Пишіть свою думку в коментарях, як вам взагалі такий бренд Tavol. Ну це реально, друзі, це просто вбивця всіх ловолів, скаутів, кентаврів, я не знаю, це просто, це просто вбивця всього.
Ні. Не вірю.
Всіх е, <laughs> міні-тракторів, які є на ринку України. Ну, я маю в виду серед китайців. Не знаю, ну наче непоганий, реверс, там всі діла, коротше, ну. Так, дивлюсь по характеристикам, ну наче непогані. Ну, але ж все ж таки дійсно, е, як ви, багато хто з вас скаже, в коментарях напише, що техніка, е, вона випробовується, так сказати, в польових умовах, в роботі, під навантаженнями. Ось тоді дійсно буде видно. Якщо є якісь косяки там чи там мінуси, вони повилазять одразу після е, певних робіт і певного часу експлуатації даної техніки. Ну, це я не спорю, друзі, це я тут з вами згоден на всі сто відсотків, навіть на двісті. Ось, ну, можливо, почнуть люди купувати такі тракторці і Е, можливо, будуть знімати на YouTube, показувати його в роботі. Ось, до речі, друзі, такі тракторці є в різних е, цих потужностях. Е, там, здається, є на шістдесят кінських сил, потім на сімдесят, дев'яносто, сто десять і сто двадцять, здається. Ну, не пам'ятаю точно. Ну, друзі, дивіться, слідкуйте за каналом, підпишіться і про дзвіночок не забувайте, щоб вам приходили повідомлення, щоб нічого не пропускати. Бо я думаю, що це не останні новинки. Я так щось думаю, що ще багато новинок заїде. І буде на що подивитись, друзі. Тому пишіть свою думку в коментарях, як вам взагалі бренд такий TAVOL. Ну це дійсно, це закос під Ловол, коротше, типу, поняли? Тільки TAVOL. Ні, ну, ну а що зробиш? Ну придумали такий бренд. Е, перший був це Spike від компанії AgroCar. До речі, друзі, скоро вийде відео, зможете подивитись. Відеоогляд е, на шістдесятку Спайка е, з кабіною. Бо там були без кабіни і з дашком, і з дугою безпеки, а це з кабіною. Ну, такий апарат, я вам скажу, доволі непоганий, друзі. Тому огляд в найближчому часі теж буде на моєму каналі. Тому спостерігайте, щоб нічого не пропустити. І пишіть свою думку, як вам такий бренд, цей TAVOL, чи вартий, чи не вартий уваги, чи не знаю, чи буде він конкурувати з іншими брендами, скажімо так, чи складе він конкуренцію кентаврам, ловолам, не знаю, там, скаутам, енеям, ну, коротше, всім, друзі. От, пишіть свою думку, буде цікаво почитати, що ви думаєте з приводу такого бренду, таких тракторів. Але побачимо, час покаже, як то кажуть, знаєте. Час покаже в роботі, як вони себе будуть проявляти на ринку України, скажімо так, у людей, як вони будуть працювати. Ну, все буде видно. Я думаю, що на Ютубі по-любому будуть появлятися огляди, якісь відоси, то можна буде побачити і, як то кажуть, зробити для себе певні висновки. Ну, на перший погляд, то тракторці всі непогані. Якщо більш детально розглянути, то одразу можна виявити всі плюси і мінуси е, ну, любого китайського міні-трактора, скажімо так. Ну, по-любому якісь там плюси і мінуси є. Це в будь-якій техніці в китайській, ну, тут якби не без цього. Але ж все ж таки, скажімо так, ціна більш доступна, ніж брати аналоги, ну, там, типа, європейські якісь бренди тракторів, да, чи японські, скажімо так. Ось, я думаю, що мені тут можна навіть вам не розповідати, ви самі в курсі, ви самі це все знаєте. Пишіть свою думку в коментарях, обов'язково зайду почитаю, буде цікаво, друзі, почути вашу думку. Ну, знаєте, як то кажуть, на перший погляд, наче непогані тракторці, не знаю. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!